Із п'ятдесяти чотирьох відео вибрали три найкращі та відзначили переможців. У Чернігівській області підбили підсумки конкурсу відеоробіт «Я ОК», проведеного в межах виконання на Чернігівщині всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Ми очікували набагато меншу активність. От, проте, коли вже відкрили всі роботи і подивилися контент, то приємно було здивуватися, що двісті двадцять учасників віком від дванадцяти до сімнадцяти років з сорока п'яти закладів освіти взяли участь в цьому проєкті, в цьому конкурсі.
Третє місце в конкурсі відеоробіт «Я ОК» посіла команда Чернігівської загальноосвітньої школи номер дванадцять.
Тому потрібно заздалегідь знати, як собі допомогти.
На другому робота представників Корюківського ліцею номер один.
Мої вітання, друзі! Я ОК. А ти? Якщо ти роздратований або розгніваний, то я пропоную до твоєї уваги покроковий алгоритм вправ, які допоможуть стабілізувати твій психологічний стан.
А перше місце виборола команда учнів Ніжинського ліцею при Ніжинському державному університеті імені Гоголя.
В майбутньому я планую пов'язати своє життя з професією психолога і допомагати більшості людей покращувати своє ментальне здоров'я. В нашому відео ми представили способи, які допомагають бути ок кожному.
Бути не окей абсолютно нормально, адже тримати все в собі неможливо. Саме тому говорити про це і просити інших про допомогу – ось це окей.
Доступно, просто та зрозуміло розповісти про важливість дбати про своє ментальне здоров'я – це головна мета конкурсу. Адже в умовах повномасштабного вторгнення українці переживають значне погіршення самопочуття, а замість того, аби звернутись до професіоналів, обирають мовчати та терпіти.
Ментальне здоров'я викликає у людей таку ж стурбованість, як бідність, кліматичні зміни та зростання цін. Стурбованість, яка переходить відповідно в внутрішні чинники, які відображаються в поганому самопочутті. Досить існує стигма щодо ментального здоров'я, яка блокує можливість не тільки діяти, а й говорити про це з спеціалістами або з близькими людьми.
Щоб залишатися окей, завжди прошу про допомогу, коли самій бракує сил або мені необхідна порада.